Доброго дня, з вами Завод Мороза і я Миколай. Сьогодні ми з вами поговоримо про очисник вороху з циклоном, який ми відправляємо в Дніпропетровську область, Петриківку. Яке перед нами стоїть завдання? Завдання перше — доставити ОВУ-25 в Дніпропетровську область в Петриківку. Друге — навчити особовий склад на цьому підприємстві працювати з цією технікою та правильно підбирати решета і обслуговувати її. Третє — це передати техніку і залишитись в гарному настрої і побажати всього хорошого.